Скільки потрібно акумуляторів? Я е, раніше рахував, що кількість акумуляторів має бути, щоб вам вистачало на добу. Але доба взимку і доба влітку різна. Так от, я думаю, все ще до сьогоднішнього дня, що достатньо, щоб у вас було акумуляторів на ваше повне споживання в добу взимку. Но наступного року я цю цифру подвою, а то й потрою для себе. Тому що я бачу, що е, для безпеки в умовах України одної доби може не вистачити. Просто банально по причині того, що десь автоматика не спрацює, тобто банально через випадковість. Навіть якщо все налаштовано, буває, що виб'є автомат, тому що занадто великий струм, або інвертор один, якщо у вас система велика, то декілька інверторів. Один інвертор вилетить, вам потрібен час на переконфігурацію, тому запас буде рости. Але беремо грудень, січень, лютий, беремо ваше місячне споживання, ділимо на кількість діб і дивимося середнє ваше споживання в, міс... в, в, в добу. І також дивимося на пікові споживання, в які, які причини цих пікових. Поки я не поставив тепловий насос, у мене було споживання е, до ста десяти кіловат в добу. Коли я поставив тепловий насос, у мене споживання в добу п'ятдесят сім було максимальне, коли тепловий насос глючив, я включав бойлер. Ось, тому акумуляторів треба, щоб вам вистачало без генерації, без нічого, просто от ви не заряджені на сто відсотків, ви живете, не обмежуючи себе нічим, цілу добу, щоб вам вистачало і лишалось там двадцять відсотків їхнього заряду, так? Щоб ми їх